Доброго ранку, малята та дорослі! Сьогодні ми поговоримо про правила дорожнього руху і про те, що допомагає нам орієнтуватися на вулицях нашого міста Дніпро. Діти, а як ви гадаєте, що за помічники допомагають нам переходити вулицю, якою проносяться машини? Так, це надземний перехід, підземний перехід, пішохідний перехід, зебра. Є ще один помічник, який допомагає нам переходити вулицю. Послухайте загадку. Він три ока має і усім допомагає. Жовтий – стій, не ворушись, враз замрі і роздивись. А червоний запалає, він іти забороняє. А зелений засвітився, це для тебе шлях відкрився. Здогадалися, що за помічник? Так, це світлофор. А що ми про нього знаємо? Він допомагає нам перейти дорогу. Якщо у світлофора горить червоне світло, що потрібно робити? Так, стояти і чекати. А якщо у нього горить жовте світло, що це означає? Так, увага, потрібно підготуватися до переходу вулиці. А що треба робити, якщо горить зелене світло? Що світлофор підказує нам? Так, вже можна переходити вулицю. Діти, ви молодці, все відповіли вірно. Діти, а давайте пограємо в гру «Можна, не можна». Діти, а можна переходити вулицю, коли рухаються машини? Не можна, це небезпечно. А як ви гадаєте, можна грати з м'ячем на стадіоні? Вірно, можна. А можна велосипедом їхати пішохідним переходом? Не можна. Діти, а можна ходити тротуаром? Так, можна. А можна кататися на роликах проїжджою частиною вулиці? Вірно, не можна, це небезпечно. А можна гуляти у парку? Так, можна. Діти, а чи можна ходити проїжджою частиною дороги? Не можна. А чи можна користуватися надземним мостом? Вірно, можна.
А як ви гадаєте, чи можна грати з м'ячем біля дороги? Не можна. Діти, а чи можна переходити вулицю по зебрі на зелене світло? Так, можна.
Діти, сьогодні ми розмовляли про правила дорожнього руху. Не порушуйте їх. Коли переходите вулицю, тримайте батьків за руку. До побачення, до нових зустрічей!